Обійми, сльози радості та неймовірна любов. На ваших екранах звільнена з російського полону українка, яку утримували в неволі понад шість років. Світлану заарештували ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році на очах її доньок Анни та Софії. Увесь цей час вона не бачила своїх дітей і не знала про їхню долю. Після арешту Світлани дівчатка жили з бабусею на тимчасово окупованій території. Згодом їхній батько зумів перевести дітей спершу до Маріуполя, потім на Хмельниччину, а згодом до Німеччини. Звісно, головним бажанням матері після звільнення була зустріч із доньками. В офісі омбудсмена розповіли, що допомогли жінці воз'єднатися з родиною. Вона зустрілася зі своїми дітьми у Буковелі. Це неймовірні емоції. Перший крок до реабілітації після пережитих тортур у полоні. Світлана провела там шість років, і її звільнення, кажуть правозахисники, справжнє диво, адже звільнити цивільних з окупованих територій вкрай складно.
Важко знайти місце перебування цивільних ув'язнених. Саме їх ховають, їх часто тримають під номерами, без імен, окремо від, від російських в'язнів. З, тобто і не кажуть, де вони є.
Родинам зниклих допомагають не лише державні органи, а й правозахисники. Харківська правозахисна група навіть має спеціальну гарячу лінію нуль вісімсот двадцять двадцять чотири нуль два.
До нас звертаються дуже багато різних людей. І чим більше ми працюємо, тим більше цих звернень ми отримуємо. Наша основна задача – це намагатися знайти, де знаходиться рідний, рідний родич, які до нас звертаються, як цивільний, так і військовий. Ми, зокрема, це ми направляємо, робимо запити, намагаємося самі встановити, де вони знаходяться, тобто запити в різні державні органи, щоб отримати якесь підтвердження офіційне, там, чи хоч навіть неофіційне, про те, що людина жива чи не жива, де вона є чи немає. Після цього ми звертаємося в робочу групу ООН з насильницьких або недобровільних зникнень. Ця група також допомагає в пошуку, якщо людина не може сама цього знайти.
Найчастіше рідні хочуть дізнатися хоча б одне – чи живий їхній близький, бо роками не отримують жодної інформації.
Ми все ж таки намагаємося знайти місце перебування тих щодо кого невідомо, де вони. І люди до нас звертаються саме в таких випадках, коли зникли безвісті, невідомо, де вони, щоб ми намагалися їх розшукати. Крім того, ми консультуємо родини зниклих безвісті, родини військовополонених, якщо їм потрібна консультація. Крім того, ми ну, от розшукуємо, де знаходяться засуджені, де знаходяться військовополонені, які, яких ще не судили, де знаходяться, як я говорив, цивільні. Це дуже важливо, я вважаю, знати, де вони. Нам телефонують по гарячій лінії, до нас пишуть, до нас приходять. І у нас постійна комунікація на цю тему.
Точна кількість зниклих цивільних та військових на сьогодні невідома. У лютому місяці уповноважений Міністерства внутрішніх справ України з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, Артур Добросердов повідомляв про майже шістдесят три тисячі зниклих. Вже в липні місяці фігурувала цифра сімдесят тисяч.
А загалом безвісти зниклих українців скільки нараховується?
Наразі в розшуку понад сімдесят тисяч осіб.
За п'ять місяців кількість зниклих зросла приблизно на десять тисяч, і це лише офіційна статистика. За приблизними ж підрахунками правозахисників, щомісяця кількість зниклих збільшується на дві-три тисячі. Отже, на сьогодні у розшуку може перебувати вже понад вісімдесят тисяч українців, а то й і більше. І доки їх не знайдуть, доки не повернуть додому, їхні рідні продовжуватимуть боротьбу. Гаряча лінія зниклих безвісти нуль вісімсот двадцять двадцять чотири нуль два.